Третій урок, який я вам хочу сказати. Ти не рятуєш стосунки, коли відмовляєшся від себе. Ти просто ховаєш себе заради, як тобі здається, вигідної угоди. Дивіться, коли ми вступаємо в стосунки, ми спочатку намагаємося показати себе якомога кращими. Це роблять всі, і хлопці, і дівчата, і в якийсь момент наступає період уже, коли відкриваються найкращі і не найкращі сторони, і виявляється, що ви вже не так один одному підходите. Або людина звикла ставитися до вас одним чином, а з часом вона розслабилася. От дуже розслабилася і все. А ви хочете врятувати стосунки і робите із себе максимально хорошу дівчинку, господиню. Він буде любити мене такою, тільки такою, і все буде класно. Не буде. Не буде, тому що люди бачать, коли ви намагаєтесь їм догодити. В цьому плані, можливо, це буде токсична порада, але будьте стервом. Будьте максимальним стервом, зрозумійте, навіть більше того, можливо, ще одна токсична порада, але покажіть всі найгірші свої сторони. Повірте, якщо людина досі з вами, і вона бачила вас такою, як є, я гадаю, йому буде все одно на те, приготували ви йому вечерю чи ні. Люди мають любити найкращі і найгірші сторони свого партнера.